Народ, всім привіт! З вами унікальна майстерня. А, сьогодні буде очередне кошення. Давненько а, не знімав про кошення. Ось, можливо, я вже вам і надоїв зі своїм трактором і своїм кошенням. Ось. Ось така роторна коса. Буду вон там десь соток тридцять п'ять тридцять буду косити. Ось так. Зараз поставлю нові ножі, тому що в мене старі. Я кромплянку прокошував. Буду міняти на нові ножі. Ось такий стан трактора. Зараз під'їду і буду замінювати. Трактор напрацював сто тринадцять мотогодин. Працює трактор суперово, гарно набирає оберти. Ну, все просто, просто супер. Ось. Нема що грішити на трактор. Ось так. Зараз буду косити ось цю ділянку між ось цими два деревами. Це у нас а, отава, не знаю, як там у вас вона воно називається. А, це після сіна а, друга трава. Ось. Зараз буду ось це все буду косити.
Ось тільки, друзі, скосив десь а, тридцять соток. Ось, а пробував на пониженій і на повишеній. Перший, другий, в принципі, а ножі поклав нові, то можна і на другій повишеній. Ось, якщо знаєте, що поле чисте, немає ніяких коряг, ніяких там камінь і так далі, то можна і на повишеній другий. Ось, трава невеличка, тому а, встигає прокошувати гарно. Ось так. Зараз іду ще на ще одне а, поле, десь а, сотин десять. Ось. Вже включуся на другому полі. Так, друзі, забув відзняти на другому полі, що косив. Ось. А, зняв лише один кадр чи два. А, ну, суті а, діла ви зрозуміли. Ось. Поставив нові ножі. Нові ножі, звісно, це, це просто, це просто кайф косити. Косить гарно. Ось. Роторка суперова. Та й трактор нічого такий. Все супер. Ось так. А, будемо закінчувати. Ось, хотів просто трошки показати, там як калим косити. Ось.
Кому цікава агротематика, будь ласка, ставимо вподобаєчку, підписуємося. Попереду ще буде багато різних та корисних відео. Тому, друзі, всім до зустрічі.